Ну, а ми продовжуємо, і я думаю, що, в принципі, та ситуація, яка склалася у перерві матчу е, Дніпро-Копенгаген на ен ес ка Олімпійський, вона, в принципі, напевно, так само може увійти у один з матеріалів спецкору. Давайте подивимося, що відбувалося. Чесно кажучи, ми так само цього не бачили. Кажуть, що там щось діялося абсолютно незрозуміло. Подивіться. Е, данські вболівальники, тут якась, ну, вибігли вболівальники обох команд і почалася бійка. Почалася бійка, причому почали бити всіх поспіль. Там і стюардів, і, бачите, стюарди тут намагалися якось розборонити е, фанів обох команд. І я вам хочу сказати, що подивіться, вибігли зараз, бачимо, тут почали втікати вболівальники данської команди. Причому вболівати, втікати крі через бігові доріжки, втікати в підтрибунне приміщення, тому що, ну, я так розумію, що якась агресія була на, по відношенню до них, спровокована не знаю ким і не знаю чим, але думаю, що з боку вболівальників дніпропетровської команди. І от вони вирішили сховатися, знайти прихисток якраз тут, у підтрибунному приміщенні. Почалися тут якісь розбори. Ну, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб от вболівальники команд продиралися крізь трибуни, вибігали на лаву, ну, на лави запасних і от там з'ясовували стосунки.
Да, такого вообще не было в истории. Сколько уже э, продолжается и Лига чемпионов, и другие чемпионаты, но не было такого. Я думаю, здесь э, проблема в том, что, наверное, нужно... Э,
От дивимося, дивимося, подивіться, бачите, вболівальники Копенгагена вивісили свої прапори, можливо, не на тому секторі, де вони, де їм дозволено було бути. Побігли вболівальники, ну, не знаю, бачите.
Здесь, наверное, организация больше всего, потому что все-таки все равно нужно обучать стюартам, как действовать в той или иной ситуации. Вот если произошел такой момент, они должны понимать, что необходимо делать. А они стоят, конечно, там э, ребят взяли, они не знают, что делать против толпы. А здесь они должны быть организованно это прекращать.
Ну, еще хочу сказать, что это очевидно, это фанатские э, разборки как, как таковые. То есть э, ребята датские хотели показать, то есть, что мы на вашей территории развесили свои флаги. То есть, ну, это есть такое.
Ну, які фанатські розбірки можуть бути в Дніпра і в Копенгагена?
Ну, вот я, я просто... Молодые ребята и там, и там. То есть кровь может...
Я розумію, в Дніпра і в Металіста. Я розумію, там, ну, хоча зараз вже не так само. Я розумію Спартака і Київську Динамо. Дніпра і Копенгагена.
Ну, и, видимо, что-то есть. Видать,
І, і, і до чого це все доведе? Доведе до того, що, ну, я, як мінімум, я вам хочу сказати, що як мінімум, я прогнозую, що Дніпро наступний поєдинок е, Єврокубків буде грати без вболівальників. На чужому стадіоні ще й без вболівальників. Кому це потрібно? Сидять собі мирні люди, подивіться, прийшли подивитися футбол.
Я розумію данців, які бігли, тому що вони не знали, де, де, де можна знайти прихистку. Я просто не можу зрозуміти, з чого почалося все і провокація, можливо, була якась провокація. Я впевнений, що е, відповідні органи, безперечно, будуть розбиратися в цій ситуації, але ну, я не розумію, ну от така ситуація зараз.
Ну, это, ну, это мы чуть позже узнаем.
Дніпро і так грає на чужому полі, ну практично на чужому, не в себе вдома. Та навпаки, тут треба підтримати, завести. Просто що та ситуація спричинила того, що команди розпочали другий тайм на п'ятнадцять хвилин пізніше. І оця перерва півгодини, можливо, і так само завадила. Максим.
Ну, я уже об этом говорил, то есть весь тот э, боевой порыв, который начался э, во втором, ой, в конце первого тайма, то есть могли, могли, наверное, в начале второго тайма продолжить, но вот этот перерыв получасовой, он, естественно, э, дал о себе знать. И, и непонятно, опять же, мы пока не знаем, откуда ноги выросли, и, на- и я думаю, что будем получать информацию дальше и, по- и понимать.
Ну правильно, ми, ну давайте от зараз те, те, що ми бачимо. Ми розуміємо, що агресія проти данців. Ми розуміємо, що вони втікають. Ми розуміємо, що агресія з боку, ну, якщо <laughs> данці втікали, то вони від своїх навряд чи, правильно?
Ну, понятно.
Значить, напевне, від, швидше за все.
Ну, возможно, они спровоцировали. Тут ну, ребятки да- датские тоже такие, не, не дураки, я смотрю, побиться, потому что они явно не, не хотели сильно убегать куда-то.
Безперечно, тут,
Посмотри на них. То есть, э, возможно, э, как- какая-то провокация имела место.
мабуть, ну,
Возможно, ребята х- захотели по- подраться. Ну, то есть, есть такое у фанатов. Только не понимаю, как это вообще могло произойти здесь.
але з іншого боку, от те, про що говорив Андрій, організація повинна бути. І стадіон в будь-якому разі постраждає.
Мы ж про это и говорим.
І це стадіон, який приймав фінал Євро дві тисячі дванадцять.
Ну, УЕФА ведь борется д- за то, чтобы на стадионах были стюарты, не было полиции.
Фінал!
Но вот обратная сторона того, что только стюарты. Стюарты как по, это не в состоянии. Это только маленькая кучка, горстка, да, э, фанатов, небольшая. А если бы, например, было человек под пятьсот тысяч, а если бы полезли с, э, со всех трибун, что бы было бы? Это было бы вообще, то есть это был бы хаос.
Тобто ви за міліцію. Ви за міліцію на стадіонах. В принципі.
Я не, не- нет, и тут надо понимать, что нужно п- ко всему подходить э, более, э, ну, со всех, с- кон- конечно, со всех сторон.
Зваженіше, зваженіше, тобто розважливіше.
То есть и надо смотреть, что, что предшествует играм. То есть, наверное, и, и в интернет нужно смотреть, как фанаты себя ведут с другими фанатами. То есть я просто знаю по, опять же, в, по, по «Спартаку». То есть фанатское движение — это такая громаднейшая махина. И когда люди...
Ми, послухайте, ми розуміємо, Максим, що вона зараз рукоїться, правильно? Чесно кажучи, варто віддати належне е, і шану всім нашим вболівальникам, всім нашим фанатам, нормальним фанатам, які от в такий непростий для України час, безперечно, об'єдналися і створюють оцю, знаєте, армію, армію от такого єднання, коли єднаються всі вболівальники, навіть які ворогували між собою, вони один одного підтримують, один одного захищають, і це найголовніше. І це правильно, тому що це армія, вони повинні розуміти, що це субкультура, яка розвивається і яка має свої якісь певні ідеали.
Я не можу сказати, що тут, е, в мене таке враження, що тут, ну, справжніх таких от тих фанів не було. Це просто могла бути, знаєте, якась така, ну, купка людей, які просто щось не сподобалося, які просто прийшли на цей футбол. Я не знаю. Давайте Да, давайте будемо дивитися, як будуть розвиватися події, але насправді інцидент дуже, дуже і дуже нехороший.
Тяжело сказать, потому что мы будем об этом.
Як наслідок, сам початок другого тайму знову ж таки перенісся на п'ятнадцять хвилин, тобто перерва тривала майже півгодини. І півгодини – це дуже важливий такий, знаєте, якби період, тому що, ну, і в тому, і команда повинна бути на, налаштована, десь вона на, розналаштовується. Так як показав кінець першого тайму, про що говорив Максим, що Дніпро ніби набрав ходи і міг створювати моменти. Але оця перерва, можливо, десь вона і вплинула. І, безперечно, на це дуже сильно зреагував Мирон Маркевич, якого показував під, під час цієї перерви, що він дуже нервував, що він розумів, що, можливо, це все відбудеться не зовсім так, як планувалося.